Вітаю, друзі! Сьогодні 18 жовтня 2025 року, і джерела різних засобів масової інформації на Заході повідомляють очевидне. Я не знаю, хто сподівався на протилежне, а це очевидно полягає в тому, що зустріч Трампа і Зеленського закінчилася фіаско для Зеленського. Трамп нічого не пообіцяв, <laughs> не лише томагавків, про які наші засоби масової інформації торочили нам останні тижні, але й будь-якої нової зброї. Трамп наполягає на дипломатичному врегулюванні і дуже сподівається на зустріч із Путіним у Будапешті. І зустріч взагалі проходила досить непросто в емоційному сенсі. Я думаю, з тієї простої причини, що на переговорах брав участь Зеленський, який є нерозумним, некомпетентним, недосвідченим, недипломатичним, неосвіченим і так далі, і так далі. Причина в Зеленському. Тому що, коли ти їдеш на зустріч із Трампом, потрібно розуміти, що думає і які інтереси має Трамп. В той час, як Зеленський їхав на зустріч із переконанням про те, що він пуп землі, і про те, що Трампа цікавлять проблеми України. Трампа не цікавлять проблеми України. В Трампа є свій власний план і своя власна стратегія, в межах якого Україна лише один із елементів. Поки ми цього не зрозуміємо і ставитимемося до заяв Трампа по Україні як до чистої монети, ми не розумітимемо те, як і куди розвивається ситуація. Цього точно не розуміє Зеленський. Трамп зараз вимагає, щоб Російська Федерація і Україна зупинилися на лінії бойового зіткнення. Я думаю, раціональної альтернативи цьому і немає. Але ця зустріч у Вашингтоні ще раз показала, що в Зеленського немає ні харизми, ні дипломатичних талантів, ні дипломатичного розуміння того, куди і як рухається ситуація. І нам нарешті потрібно подивитися реальності у вічі. Ця реальність складна. І вона полягає в тому, що для президента Сполучених Штатів інтереси Сполучених Штатів є пріоритетними, а Україна є лише засобом реалізації цих інтересів. Та й для будь-якого європейського лідера інтереси його країни і, можливо, союзів, в яких перебуває його країна, є пріоритетними, а Україна є лише засобом досягнення цих інтересів, реалізації цих інтересів. До того часу, поки ми не зрозуміємо, що нам ніхто не хоче добра, а якщо хтось про щось заявляє, Про потужну підтримку, про те, що він нам співчуває, все це лише слова, які прикривають цинічну реальність, яка полягає у тому, о чому я сказав. Кожна із країн реалізовує свої інтереси, і Україна – засіб для реалізації своїх інтересів. Поки ми не осмислимо свої власні національні інтереси і не будемо жорстко їх захищати у переговорах з допомогою розумних лідерів, до тих пір нами будуть користуватися так, як хочуть і як можуть. Що вони й роблять з 2014 року? З 2014 до 2019 значно менше, тому що на чолі України був розумний політик, досвідчений, який мав волю, який мав освіту, який мав дипломатичний хист. З 2019 року значно більше, тому що на чолі України людина вкрай некомпетентна. І я не розумію одного, коли нарешті мудрий український народ зрозуміє очевидне.